Є люди, які творять не просто речі, вони створюють настрій, історії та красу, яку хочеться носити на собі та у серці. Ця історія про Ірину Кулікову. Вона дизайнерка за фахом, художниця у повсякденному житті, жінка, яка надихається природою і перетворює свій настрій на малюнки, прикраси та вишивку. Ця виставка як відчинене вікно в її світ, світ кольору, легкості, жіночності та краси. Тож запрошуємо вас познайомитися ближче з особистістю майстрині та її мистецтвом. Ірина Кулікова.
Я себе позиціоную більш як майстриня, тому що я малюю, вишиваю, роблю прикраси, в'яжу, шию, роблю вироби з кераміки. Ну, загалом мені цікаво спробувати багато чого, тому в цілому, да, майстриня, не художник. Наскільки я себе пам'ятаю, я пам'ятаю дві речі. Я завжди малювала і я завжди читала. Це те, що було зі мною все життя. От з самого маличку, спочатку зі мною малювала моя мама, потім я, і завжди весь час я тільки робила, що малювала, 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 читала, і весь свій вільний час я витрачала на це. Тобто, тому творчість, вона була в мене завжди. Єдине, був такий період, коли я практично не малювала нічого, потім воно як-то до мене вернулося, і руки все вспомнили, і почала малювати далі. Ідея взагалі з'явилась настільки неочікувано, що я сама від себе цього не очікувала. Я зайшла в виставкову залу. Я, до речі, не знала, що у нас в городі є виставкова зала. І зайшла, подивилась картини, розбалакалась з дівчиною, яка там була, і я задала питання, чи тут можуть виставлятися лише ті, хто, наприклад, состоїть в спілки художників України. Мені сказали, що може люба людина виставлятися. І я показала свою роботу, мені сказали, що так можна, і я подумала, ну а чому б і ні? Що в моїй творчості? Я малюю, вишиваю, в'яжу, роблю прикраси, і все це буде представлено на цій виставці. Назва в неї є, вона називається «Код майстра». Ось це прикраса з річковими натуральними перлами. А ось це те, що я казала про українські традиції. От є дукачі, я дуже хочу ще зробити собі дукач. А це шелест. Кольє з горлицею, це теж наша українська традиція.
Є кольє ось такого плану, оце вже ближе до тієї ботанічної ілюстрації, яку я малюю. Тут ми бачимо, є і квіти, і натуральні перли, і вулканічна лава, та ж квітка в епоксидній смолі. Тобто, ось такого плану прикраси я роблю. Дуже полюбляю, мені це дуже подобається, я малюю квіти. Дуже полюбляю іриси, але загалом, на що є натхнення, те я і малюю. Малюю я як кольоровими олівцями, так я малюю чорно-білим олівцем. Ось це такі в мене малюнки. Вишивка, вона зроблена бісером, ікона. В мене є серія ціла цих ікон. В мене дуже багато вишивок. До речі, будуть представлені клімтовські мініатюри в вишивках, вони будуть на виставці. Це одна з них, це мать з дитиною, це фрагмент від другої картини, «Три возраста жінки». Це такий от фрагмент невеличкий в мене вишитий, і в мене зараз є в пару до неї, я шию клімтовський поцілунок. Надихають мене все ті ж книги, природа. Я дуже полюбляю ходити до води, сидіти біля річки, малювати біля річки. А що в моїх роботах, який в них сенс? Сенс, мабуть, в тому, що я не вмію не робити нічого, мені постійно потрібно чимось займатися. От. І тому я постійно чи малюю, чи майструю щось, чи роблю ті ж прикраси. Ну, така от натура дуже діяльна, яку постійно потрібно щось робити. От я щось роблю. Я не можу сказати, що я пишаюсь якоюсь роботою. Мені подобаються більш-менш якісь одні роботи, якісь мені подобаються менше, тому як тут, напевно, я вже як художник десь і бачу, що ця робота якось мені не пішла, я не зробила те, чого я хотіла. Але в мене є одна робота, це велика дуже вишивка, в ній там близько 200 кольорів. І шию я вже майже їй 11 років, там дуже великий формат, вона десь отака, в неї четвертий рівень складності, і вже коли я це її дошию, це, напевно, буде перлина і моя лебедина пісня просто цього всього, коли я її дошью. Я всіх запрошую на свою виставку, вона буде з 8 липня по 1 серпня. Буду дуже рада всіх бачити на своїй виставці.